З нагоди Дня Незалежності України в Запоріжжі відзначили представників українського козацького патріотичного руху. Це ті, хто заклав підвалини нової історичної школи по вивченню історії українського козацтва у минулому та в новітню добу. Ті, хто під час повномасштабного вторгнення чинить інформаційний спротив російським агресорам. Нагороди від Великої Ради отаманів Міжнародного конгресу українського козацтва отримали учасники Федерації козацького бойового мистецтва «Спас», літератори, музейники, журналісти. Зокрема, тележурналісту і письменнику Валентину Терлецькому вручили орден Святого Михайла Архангела.
Дякую, служу українському народу і Україні, українському козацтву і українській церкві.
Я українському козацтву і українській церкві.
Але головна наша нагорода – це життя і та нагода жити, творити, любити, працювати у вільній і незалежній нашій Україні. А за незалежність і за волю треба боротися, бо це найцінніший дар, який нам Бог Творець дав, це воля. Бо ми всі від народження вільні люди. Але за волю треба платити високу ціну, інколи кров'ю, і тому зараз це і відбувається. Україна відстоює вчергове, відстоює, на жаль, з кров'ю, але в горнилі страшної боротьби свою волю і свою свободу.
Чому ми вважаємо, що це дуже важливо? Тому що популяризація знань про дії українського козацтва в період російсько-української війни для нас представляється вкрай важливим аспектом і елементом підтримки державної стратегії інформаційної безпеки України. І сьогодні вкрай важливо, поки живі і здорові, слава Богу, учасники Революції Гідності, борці з агресією, учасники АТО, учасники російської, української війни сьогодення двадцять першого століття, вести цю роботу, збирати інформацію, де наші нащадки козацьких родів воювали, в яких частинах, які подвиги створили,
Знання про наші воєнно-політичні досягнення в минулому і сьогоденні необхідно донести до європейської спільноти, наголосили учасники українського козацького патріотичного руху.
отримувати книги, читати, бачити, про що ми думаємо, до чого ми призиваємо, яка в нас воєнно-політична позиція, тому що українське патріотичне козацтво, воно завдяки було державотворцем України.